Мої вітання усім. Це проект «Прайм-тайм» на першому міському телеканалі. У студії працює Наталя Болинська. Говорити сьогодні будемо про шахрайство, в тому числі через інтернет, адже стресовий стан багатьох людей та напружена економічна ситуація сприяють активізації усілякого роду шахраїв. У нас у гостях сьогодні інспекторки з комунікації Криворізького районного управління поліції Ангеліна Крадожон та Анастасія Субач. Доброго вечора, дівчата.
Доброго вечора.
Ну і, власне, розпочнемо ми з запитання, чи збільшилася кількість випадків шахрайства, і в тому числі в інтернеті, з початку війни? Чи вплинула ця ситуація на шахраїв якось?
Е, Перш ніж почати, необхідно нагадати, що саме таке шахрайство. Шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи заволодіння довірою. Якщо говорити про кількість звернень у порівнянні з минулим роком, то звернення збільшились. Якщо казати на цифрах, наприклад, за цей рік з початку війни по сьогоднішній день зареєстровано п'ятсот вісімдесят звернень громадян, а за аналогічний час минулого, минулого року п'ятсот двадцять шість. Тому можемо спостерігати незначну динаміку у зрості.
Але плюс-мінус, ну, це не, не в два рази, скажімо так.
Цифра майже така ж, але збільшення збільшилось.
Угу. А чи помінялася, от, як сказати, тактика, якісь от схеми шахрайські, чи вони, в принципі, залишилися класичними?
Е, ну, зазвичай схеми одні.
Які, давайте про них трішки детальніше поговоримо тоді. Які, які схеми використовують шахраї зараз?
Найбільш, е, насправді, шахраї мають безліч схем, аби заволодіти вашими грошима, проте вони використовують основні напрямки та за ними працюють. А саме це шахрайство на інтернет-платформах щодо продажу та купівлі товару. Воно полягає в тому, що продавець ставить низьку ціну за товар та при цьому наполягає на обов'язковій передплаті або повній оплаті товару та відмовляється від оформлення кур'єрських доставок. В результаті покупець, оплативши товар, ризикує перш за все залишитися ні з чим. Наступне – це дзвінок або повідомлення з Приватбанку. Воно полягає в тому, що вам надходить дзвінок е, з невідомого номеру, при цьому особа, яка телефонує, представляється працівником банківської установи та прохає надати їй ваші персональні дані та коди до банківських карток.
А можна я от на цьому трішки зупинитися, тому що, ну, ніби вже, ну, скільки про це говорили, таке враження, що всі вже знають, що давати, що працівник банку ніколи не буде телефонувати з такими питаннями. І тим не менш люди продовжують на це також періодично, я так розумію, так? Такі випадки продовжують, мають місце бути.
Так, звісно.
А, або прохає перейти за невідомими посиланнями. І в результаті чого є ризик зняття коштів з ваших рахунків або оформлення на ваш, на, на вас кредитів. Е, Нагадуємо громадянам, що ваші банківські установи повністю володіють вашими персональними даними. Наступна схема – це коли шахраї телефонують та повідомляють, що ваша близька людина або знайома потрапив у небезпеку. Ця схема шахрайства найбільш розповсюджена на людей похилого віку, тому що вони є найбільш вразливими та втрачають свою пильність. На телефон надходить дзвінок а, з невідомого номеру та повідомляють, що ваш знайомий потрапив у халепу або близький родич. При цьому називають його особисті дані та прохають е, перерахувати кошти на їхній рахунок у найближчий час. Після того, як жертва, не переконавшись у достовірності інформації, е, вона перераховує кошти, і після цього шахраї зникають.
Також необхідно додати випадок, коли псевдоволонтери збирають кошти на лікування хворих. Е, Шахраї дуже користуються тим, що е, громадяни наразі дуже довірливі, тому, тому щодня ми бачимо у громадських місцях, в транспорті оголошення щодо відкритого збору коштів на лікування. Е, Проте, на жаль, громадяни все-таки не можуть відрізнити справжній збір коштів від шахрайського. Тому шахраї вигадують різні е, історії хвороби, викладають.
Ну, зараз ще й додалося допомога Зе Ес У і так далі. Тобто це також зараз у людей просто немає з приводу цього майже ніякого критичного мислення, бо всі всією душею хочуть допомогти.
Так, так, так. Так. Шахраї розуміють, що люди зараз у стресі, тому вони дуже довірливі до кожної ситуації.
Угу.
Люди наразі хочуть допомогти один одному, тому шахраї вдало цим користуються. Тому хочу продовжити про псевдо...
Угу.
Е, так, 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 так.
Псевдоблагодійні організації для зборів. Так.
Вони викладають фотографії чужих людей, чужих дітей, тому перед тим, як пожертвувати кошти, необхідно е, дізнатися, чи справді ця людина існує, чи справді вона хворіє. Необхідно звернутися до контактної особи, яка збирає кошти. Також необхідно зв'язатися з лікарнею, чи насправді перебуває цей хворий, який діагноз, попросити історію хвороби. Тому необхідно завжди перевіряти достовірність інформації та з'ясовувати всі обставини справи.
А як правило, люди все ж таки, ну, на, на довірі не, не роблять такого, так?
Довірливо ставляться, так,
Бо ніби не, незручно запитувати якісь такі подробиці, так?
так, але це важливо.
Угу. А є ще якісь е, ознаки того, що е, ну, тут можуть обдурити, скажімо так, чи от те, що ви назвали, це, в принципі, основні?
Е, Якщо, якщо звернутися до лікарні, лікар повідомить вам всю відому інформацію.
Ось такі благодійники в лапках.
Тобто необхідно пояснити ситуацію, що я хочу допомогти людині, яка хворіє, тому я повинен дізнатися, чи справді ця людина існує, чи справді вона хворіє, чи справжній цей діагноз. Тому лікар-, лікарі повинні відповісти на всі ваші питання, і після чого ви будете вже робити свій вибір, чи пожертвувати гроші, чи зрозуміти, що це шахраї.
Угу. Ну, я так розумію, якщо людина питає в шахрая номер лікаря, то він вже на, на, на цьому етапі вже <laughs> співпраця закінчується.
Так, так, так. Або якщо ця людина взагалі не існує, то
То просто все. Тож, вкотре говоримо про те, що треба перевіряти інформацію, обов'язково не лінуватися і не соромитися це робити, бо мені здається, ще тут не, не лише в пильності справа, а саме в тому, що людям в такій ситуації, ну, дещо соромно питати, можливо, про подробиці, щоб якось не виглядати незручно.
так, бути пильними.
А це якраз треба робити, і це абсолютно нормально пересвідчитися, що кошти підуть туди, куди треба.
Так, але у наш час це важливо. Так.
Скажіть, будь ласка, хто в групі ризику? От серед тих ми вже називали пенсіонери, зрозуміло, тому що вони довірливі, в принципі, в силу свого віку. Чи не додалися ще зараз якісь категорії людей, можливо, через війну? І, в принципі, хто зазвичай потрапляє от в руки шахраїв?
Насправді, е, громадяни будь-якого віку можуть потрапити у пастку шахраїв, але найбільше на гачок потрапляють діти та люди похилого віку, адже вони найбільш довірливі до будь-якої ситуації та не одразу мають змогу розпізнати шахраїв. Тому хочу назвати найчастіші випадки, які стаються, коли шахраї можуть заволодіти грошима, це продаж на інтернет-платформах або купівля будь-якого товару, а також це е, дзвінки або повідомлення з банківської установи. Оце.
А як зазвичай використовують дітей в цьому плані? Бо вони ж, можливо, там не мають доступу до картки батьків чи щось таке. От діти в цьому плані стають жертвами шахраїв.
Мож-, е, шахраї можуть надіслати смс-повідомлення з проханням «Перейдіть, будь ласка, за посиланням», е, тому діти можуть перейти. Якщо дитина шістнадцять років, в неї, в неї вже є банківський рахунок, тому вона переходить за посиланням і з банківського рахунку знімаються грошові кошти.
Угу. Тобто дітям також треба роз'яснювати і підліткам.
Так, необхідно обов'язково роз'яснювати, що, е, бувають різні ситуації, по незнайомим посиланням необхід-, е, не потрібно переходити. Також, якщо дзвінок та не, незрозумілі питання, необхідно одразу покликати дорослих або відмикнутися.
Угу. Про те, власне, в чому складність розкриття випадків шахрайства, про те, як часто люди звертаються по допомогу, яка відповідальність за шахрайство, в тому числі в інтернеті, ми поговоримо трішки пізніше, а зараз я пропоную подивитися відеосюжет.
Передоплата в нікуди. Попри складне становище в нашій країні, коли кожному з наших співгромадян заробляння коштів дається вкрай непросто, шахрайство продовжує набирати обертів. Насамперед це стосується онлайн-шопінгу. Про одну з таких схем і піде мова у нашому сюжеті.
Купівля та продаж товарів у інтернеті – звична справа для багатьох українців. Одна з прихильниць онлайн-шопінгу – криворіжанка Світлана. Нещодавно вона вирішила придбати собі смартфон для роботи. Підходящий за характеристиками та ціною варіант дівчина знайшла на відомій платформі розміщення оголошень та написала продавцю. Той попросив надіслати йому на картку передоплату, повну вартість товару. Це не викликало жодних підозр у постраждалої, оскільки раніше вона неодноразово робила так само. Відправляла кошти та товар надходив. Але цього разу трапилося інакше.
Е, Я бачила, що в нього там було три-чотири оголошення, не було ніяких підстав вважати, що це шахрай. Тому що е, було все чисто, так сказати, е, рейтинги, ну не то що рейтинги, а е, отзиви. Отзиви були добрі, начебто. Мені подобалася ціна, все подобалося. Е, Його умовою було те, що е, я повинна сплатити всю суму відразу. Е, Я переказала йому кошти, а саме чотири тисячі гривень на картку, яку він мені дав. Ем, Потім він мене заблокував, видалив е, е, пост про продаж телефону, е, і все. Я звернулася до відділення поліції.
Поліцейські розповідають, оголошення на інтернет-платформах наразі є найбільш розповсюдженим способом шахрайства. Тож, аби не потрапити на гачок злочинців, слід дотримуватися декількох нескладних порад.
Замовляйте товари лише на офіційних сайтах або перевірених продавців. Не відправляйте кошти за предоплатою, а наполягайте на кур'єрських службах з накладним платежем. Під час купівлі товару та перерахування коштів на особисті картки не відправляйте незнайомим особам коди доступу до банківських рахунків. Та пам'ятайте, якщо ви стали жертвою шахраїв, відразу звертайтеся до найближчого відділення поліції або телефонуйте на лінію сто два.
За інформацією правоохоронців, з початку цього року у Кривому Розі зареєстрували понад сімсот тридцять звернень громадян, що постраждали внаслідок дій шахраїв. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого ця цифра ледь перевищувала шістсот заяв. Тож, аби не поповнити цю статистику, слід передусім бути обачними та не забувати про ці прості рекомендації. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.
Ну а далі в проєкті «Прайм-тайм» ми продовжимо обговорювати ситуацію з шахрайством і, власне, в чому складність розкриття таких випадків. Це наступне питання до наших гостей.
Розкриття злочинів у мережі – це складний та досить тривалий процес, адже правоохоронцям необхідно провести безліч перевірок та слідчих дій для встановлення винної особи та притягнення її до відповідальності. Важливо нагадати, який пакет документів потрібно мати з собою е, при зверненні до поліції. Після злочину потрібно негайно звернутися до найближчого відділення поліції та мати при собі документи, які підтверджують особу.
У випадку шахрайства, пов'язаного з банківськими рахунками, необхідно у відділенні банку отримати витяг, який підтверджує списання ваших коштів, або у інших випадках мати підтвердження того, що дійсно з вами зв'язувалися шахраї, тобто це може бути листування, відеозапис, аудіозапис та інше.
Це основні такі, так, моменти, я розумію.
Так, основні.
Е, а е, часто, от якщо порівнювати інтернет-шахрайство і звичайне шахрайство, наскільки зараз в процентному відношенні чого більше? Інтернет-шахрайство чи шахраїв, які діють там якимись схемами не в інтернеті? От як?
Наразі більш популярне інтернет-шахрайство, адже всі розуміють, що люди необачливі, тому у кожного є смартфон, кожен може замовляти будь то одяг, взуття або електроніку через інтернет, або інші шахраї знаходять схеми, тому більш за все останнім часом люди саме потрапляють на гачок інтернет-шахраїв.
Саме в інтернеті, так. А як часто люди звертаються, власне, по допомогу після таких випадків?
На жаль, не всі громадяни звертаються до поліції, адже вони зазвичай в ситуації, яка склалась, винять саме себе.
Угу.
І це є основною помилкою, адже, можливо, саме ваше звернення допоможе розкрити, розкрити злочин, може допомогти правоохоронцям зібрати необхідні докази та допомогти у розкритті злочину. При цьому, після чого, точніше, притягнути винну особу до відповідальності. І також хочеться нагадати, що приймання заяв здійснюється цілодобово та безперервно.
Угу. А онлайн зараз це можна зробити? <laughs> Подання заяви чи треба?
По телефону сто два або у відділення поліції найближче звернутися.
Угу. Угу. Е, ну і яка відповідальність, власне, за шахрайство, що загрожує тим, хто цим займається?
Згідно статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, найсуворіше покарання за шахрайство передбачає позбавлення волі на срок від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Але там вже залежить також, мабуть, від, від, від
Від складності.
Так, звісно.
розміру збитків і, і, і так далі.
Так. Це найбільш таке суворе покарання.
Дівчата, я сподіваюся, наша розмова була корисна нашим глядачам, тому що дійсно зараз, як ніколи, треба бути обачним ще й в інтернеті в такий час непростий. І нагадую, що сьогодні в нас у гостях були інспекторки з комунікації Криворізького районного управління поліції Ангеліна Крадожон та Анастасія Субач. У студії працювала Наталя Болдинська. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, будьте обачними і до зустрічі в ефірі.